Ми розпочинаємо блок, присвячений партнерським мережам. Мережі, що функціонують на національному та міжнародному рівнях, є однією з груп, що можуть підтримувати реагування шляхом надання спеціалістів та ресурсів для підтримки координації та здійснення реагування. У цій секції ви дізнаєтеся про деякі ключові мережі, що можуть підтримувати реагування на національному рівні. Після завершення цього модуля ви зможете назвати основні партнерські мережі, що можуть надавати урядам та партнерам підтримку в реагуванні, зокрема, інститути громадського здоров'я та центри контролю хвороб, національні групи швидкого реагування, групи реагування на кризи в рамках програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, глобальний кластер охорони здоров'я, глобальна мережа оповіщення про спалахи захворювань і заходів реагування, бригади екстреної медичної допомоги, а також мережа лабораторій із дослідження нових та небезпечних патогенів для цілей забезпечення готовності та реагування на спалахи захворювань. Національні інститути громадського здоров'я, а також регіональні та міжнародні центри контролю хвороб можуть підтримувати реагування шляхом надання технічних рекомендацій і установ та залучення експертів у рамках міжнародного реагування або на підставі двосторонніх домовленостей. У багатьох країнах існують групи швидкого реагування у сфері громадського здоров'я для цілей швидкої ідентифікації спалахів хвороб у межах певних груп населення, їх розслідування та встановлення контролю над ними до того, як у них з'явиться можливість поширюватися. У міжнародних медико-санітарних правилах 2005 року ГШР мають таке визначення: мультисекторальна мультидисциплінарна група осіб, цілодобово готових до реагування на події у сфері громадського здоров'я, які пройшли підготовку з розслідування спалахів захворювань та контролю над ними, інфекційного контролю та деконтамінації, соціальної мобілізації та комунікації, взяття та транспортування зразків, розслідування подій, пов'язаних із хімічними речовинами та управління ними, а також розслідування подій, пов'язаних із радіацією та управління ними. Команда із реагування на кризи програми розвитку Організації Об'єднаних Націй може надавати підтримку Бюро ВООЗ у рамках щодо підготовки до значних криз, реагування на них та відновлення. ПРООН має низку спроможностей, які можливо залучати для цілей надання такої підтримки. Загалом за 2019 рік кризове бюро ПРООН посприяло більше ніж 490 випадкам розгортання сил реагування у понад 94 країнах. 2 хвилини для аналізу. ВООЗ володіє інформацією щодо низки мереж у сфері охорони здоров'я, що підтримують реагування, та може допомогти вам налагодити зв'язок із такими мережами. Перш ніж рухатися далі, складіть у щоденнику перелік відомих вам мереж у сфері охорони здоров'я.
Глобальний кластер охорони здоров'я існує для цілей підтримки кластерів охорони здоров'я у країнах. Глобальний кластер охорони здоров'я виконує такі важливі функції: надання експертних знань щодо координації кластера охорони здоров'я, розбудова спроможності координаторів кластерів охорони здоров'я та інших працівників кластерів охорони здоров'я у країнах, а також збирання та розповсюдження зваженої та перевіреної інформації з метою надання партнерам допомоги в реагуванні. ВООЗ є головною кластерною агенцією та надає секретаріату підтримку через команду глобального кластера охорони здоров'я. На рівні країн існує понад 900 партнерів, 57 із яких вживають стратегічних заходів на глобальному рівні. До таких партнерів належать міжнародні організації та агенції ООН, неурядові організації, національні органи, постраждалі громади, спеціалізовані агенції, наукові та навчальні інститути, а також донорські організації. Глобальна мережа оповіщення про спалахи захворювань і заходів реагування – це глобальна мережа, що складається з понад 200 установ та забезпечує доступ до технічних експертів, яких можуть залучати до виконання технічних функцій, необхідних державам-членам або ВООЗ для цілей оцінки ризиків спалахів хвороб, розслідування та реагування. Глобальна мережа оповіщення про спалахи хвороб і заходів реагування розгортає персонал для таких цілей: забезпечення швидкої оцінки, польових розслідувань та підтримки для постраждалих громад та органів у сфері охорони здоров'я, а також надання доступу до технічних та предметних рекомендацій від міжнародних експертів. Бригади екстреної медичної допомоги – це групи кваліфікованих фахівців у галузі охорони здоров'я, які забезпечують надання безпосередньої клінічної допомоги населенню, яке постраждало від катастроф чи спалахів захворювань та НС, і є резервним потенціалом для підтримки місцевої системи охорони здоров'я. Класифікація БЕМД здійснюється відповідно до механізму, управління яким здійснює секретаріат ВООЗ із питань БЕМД. Усі лікарі, медсестри або парамедики, що прибувають до іншої країни для надання медичної допомоги в умовах НС, повинні перебувати у складі бригад. Раніше БЕМД існували у вигляді польових госпіталів, що використовувалися для реагування на такі раптові катастрофи, як землетруси й тайфуни, та зосереджувалися на лікуванні травм та хірургічній допомозі. Нещодавно БЕМД використовували для лікування хвороби, спричиненої вірусом Ебола, та функціонували в центрах лікування Еболи. Понад 40 організацій, зокрема міжнародні НУО, збройні сили, релігійні організації та уряди надсилали БЕМД для підтримки реагування на епідемію лихоманки Ебола в Західній Африці.
В умовах масштабного реагування із залученням багатьох БЕМД координацію залучення БЕМД здійснює ВООЗ. Мережа лабораторій із дослідження нових та небезпечних патогенів для цілей забезпечення готовності та реагування на спалахи захворювань була заснована для надання ВООЗ підтримки щодо вдосконалення вчасного лабораторного виявлення спалахів нових патогенів і патогенів, що з'являються повторно, а також управління такими спалахами, сприяння передачі безпечних та відповідних діагностичних технологій, практик та підготовки лабораторіям у постраждалих країнах, надання доказових стратегій, інструментів та практик для швидкого виявлення та стримування спалахів нових та небезпечних патогенів, а також кращої координації підтримки мобільних лабораторій. Підіб'ємо підсумки. Партнери та мережі можуть застосовувати у межах реагування спеціальні експертні знання. Доступ до таких експертних знань може здійснюватися на підставі двосторонньої взаємодії або через агенції ООН, ВООЗ та інші міжнародні організації. Ландшафт реагування є комплексним та охоплює численні суб'єкти, кожен із яких відіграє важливу роль. У цьому блоці ми лише навели для вас декілька прикладів. Виділіть деякий час на те, щоб скласти перелік організацій, що відіграють певну роль у підтримці реагування конкретно у вашій технічній сфері або країні, та поміркуйте про те, як би ви налагоджували зв'язок із ними під час НС. Для отримання інформації щодо інших мереж, робота яких спрямована на підтримку реагування, дивіться секцію з ресурсами. Дякую за увагу.